Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні я покажу вам те, за що ми так ефективно проголосували 3 дні тому назад за сценарій альтернативної історії 2014 року. Хоча наша історія буде розділюватися на два етапи. Перший етап, який розпочинається з 1 листопада 2013 року по середину 2014 року. Другий етап, якщо ви підтримаєте мене лайком та підпискою, буде розпочинатися з середини 2014 і аж до кінця або ж весни 2015 року. Самі основні події розпочинаються не з України. Вони розпочинаються із Близького Сходу. Як ви вже змогли помітити, на Близькому Сході терористична організація була оточена в оперативне, таке логістичне, стратегічне оточення з союзними силами Росії, Британії, Франції, Башар аль-Асада, Сполученими Штатами Америки, Іраку та Турецької Республіки. І фактично все було готово для того, щоб остаточно покласти край терористичним загрозам та цій організації. Тим не менше, лідери терористичної організації ІДІЛ змогли не лише тільки вистояти, витримати всі атаки, але й ефективно розпочати контратаку у сторону Дамаска та змусити війська Башар аль-Асада сумісно з російськими військами президента Володимира Путіна відступити та капітулювати. Це була історична подія, яка, по суті, запустила, от як костяшка доміно, рухнула і, по суті, зрушила всю конструкцію світового порядку до 2014 року.
Що це за угода, коли нас беруть і нахиляють?
Після цих подій і на фоні того, що коїлося на Близькому Сході, як ви помітили, в центрі Києва розпочалися історичні зворушення для української держави як мітинг на позицію про євромайданського такого руху зближення України із Європейським Союзом та НАТО.
Паралельно з цим на Близькому Сході терористична організація ІДІЛ добивала сирійську опозицію, це демократичні сили, які підтримувала Туреччина та Сполучені Штати Америки, та намагалася знищити Ірак. В самій же Україні теж відбувалися важливі процеси, які будуть в майбутньому слугувати лише тільки одному – новій громадянській війні України в 2014 року. Того, що світ повністю змінився, і зупинити ці процеси не змогли ні колективний Захід, ані великі авторитарні режими. Як ви бачите, Близький Схід палав. Фактично весь світ об'єднався проти терористичної організації ІДІЛ, але й палала Україна. Народ зробив точніше свій вибір, і він проголосував проти Віктора Федоровича Януковича, четвертого президента України, але тим не менше, Віктор Федорович Янукович у нашій альтернативній історії не втік, він не зупинився, він навпаки перейшов у східню частину України та створив, так би мовити, східню Україну, яка буде намагатися там із непризнаними республіками, терористами проводити федералізацію, робити курс на зближення з Російською Федерацією, ну і все те, за що фактично ми знаємо діяння партії регіонів та проросійських партій в Україні. Але громадянська війна, яка розпочалася в Україні, стала фактично шоком для всього європейського континенту, того що вперше за довгий час із кінця Другої світової війни світ наблизився до нової фази такої тотальної Третьої світової війни між Заходом та Сходом. То, що були країни, які хотіли скористатися цими подіями в Україні, в першу чергу скористатися слабкістю України. Як ви бачите, Російська Федерація відправила своїх добровольців на допомогу Віктору Федоровичу Януковичу, щоб хоч якось стримати навалу, по суті, Західної України. Віктор Федорович Янукович погоджується на ті всі умови, він согласен з цими всіма умовами, але події настільки динамічно розвиваються, що Віктор Орбан, це прем'єр-міністр Угорщини, який був чинним у 2014 році, підготовив свою спеціальну військову операцію по домовленостях із Віктором Федоровичем Януковичем, що якщо там Орбан підтримає його, то, так би мовити, в Закарпатті буде, по суті, мадярський режим, можливо, Закарпаття буде автономним округом Мадярщини, ну або в цілому приєднається до Мадярської Республіки, яка паралельно з цим є і членом Європейського Союзу та НАТО. В той період мало країн могли повірити в те, що країна НАТО атакує. Вони справді атакували суверенну територію незалежної держави, скориставшися слабкістю, скориставшися тим, що всі основні західноукраїнські сили вони були направлені для боротьби проти Віктора Федоровича Януковича, який втік в Крим та на схід України. Тим не менше, події, які будуть розвиватися далі, вони стали, реально шоком. І як ви бачите, чому? Українська держава була фактично в останній громадянської війни. Безліч країн, як і колишні союзники, такі як Російська Федерація, Сполучені Штати Америки, Британія та Франція, Польща, вони відмовилися від доктрини Будапештського меморандуму і вмісто того, щоб подивитися та допомогти простягнути, так би мовити, руку допомоги України, вони скористалися українською трагедією, скористалися слабкістю, так як Україна, попри свої намагання утримати свої території, вона, по суті, була покинута один на один із викликами. І, як ви бачите, в нашій альтернативній історії Російська Федерація, бачучи те, що світ підтримує, по суті, Західну Україну, а щоби не вийти у світі як диктатором, от Володимир Путін, він навпаки оголосив війну диктатору Януковичові, в першу чергу проросійському президенту, який схиляється в бік Російської Федерації, лише для того, аби легітимізувати, фактично зробити легітимізацію захоплення Східнього Донбасу, взагалі Луганської, Донецької області та Криму. Це підняло престиж Володимира Путіна і дало фактично змогу, запустило от процес закінчення цієї української трагедії. В нашій альтернативній історії, замість того, аби накласти санкції на Російську Федерацію, європейські лідери та лідери Сполучених Штатів Америки, вони не зробили цього. Натомість вони підтримали анексію Закарпаття Будапештом, тобто підтримали, легітимізували намагання Віктора Орбана приєднати цю територію, це стало офіційним. І те, що Володимир Путін відтяпав дві області від України, а також частину, по суті, весь полуострів Крим, для них, стало якось нормальним явищем, того що Путін та Орбан, вони боролися проти диктаторства та, так би мовити, проти не дуже хороших партій всередині держави.
Після падіння, по суті, закінчення Майдану і після того, як українська спільнота втратила Закарпаття та великі частини української території, всередині України назріла нова громадянська війна, на цей раз між прозахідними силами та проти націоналістами, яких очолював, як ви бачите, Олег Тягнибок, з метою, ну, якраз то повернути всіх українських земель, так як західна доктрина, вона не спрацювала. Такою слабкістю і національним підйомом свідомості українців скористалася Польща, яка оголосила війну або ж таки спеціальну військову операцію за західні території України, які контролювалися націоналістами, з однією простою метою легітимізувати своє вторгнення в Україну та забрати оці області, такі як Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Рівненська, Волинська, відірвати їх від України, від історичної України, під приводом того, що там фактично розцвітає фашизм, націоналізм та, ну, під предлогом того, що вони роблять добре діло. Ви бачите, що альтернативна історія для України склалася дуже печально. Хоча і багато мені підписників писало, що покажи те, того, що частенько виграє Україна. В сьогоднішньому відеоролику я показав вам те, що могло би бути. От цей сценарій, він справді міг би бути. Того, що ніхто ніколи не був застрахований від розділу України. Є навіть ота сама Румунія, яка бачить ту трагедію, яка відбувається в Україні, претендує на такі території, як Буковину, вони можуть оцим скористуватися слабкістю. На Буковині, по суті, немає українських військ, тому от Румунія зайшла лише всього-навсього прикордонними загонами в Буковину, анексувала ту територію, Україні нічого не залишалося, як тільки прийняти ті всі умови, ну і, по суті, націоналісти, які вже вели боротьбу за Київ, вони також були зраджені, того що з однієї сторони Володимир Путін гарантував їм нейтралітет, що він не буде вторгуватися в середину внутрішньоукраїнський конфлікт, але натомість він запропонував Турчинові заключити або ж приєднатися до їхнього альянсу ОДКБ з метою того ж, аби скинути владу Олега Тягнибока, націоналіста, в східній та центральній частині України. Це була омана, це було, от, ну, можна сказати, от Харківські угоди, або ж там, я не знаю, як колись обманули Богдана Хмельницького з Переяславськими угодами, того що Володимир Путін, він і не намагався допомагати українцям, він і не хотів, як заявляв, що буде повертати Донецьку, Луганську область, Крим у склад України. Відразу як закінчиться ця трагедія, відразу як націоналісти будуть переможені всередині України. Цього не сталося, він натомість під знову ж легітимізацію своїх протизаконних дій намагається от вийти сухим із водою, з води і приєднати ще один суттєвий клаптик території України до Російської Федерації. Ви бачите оці події, як склалися. Володимир Путін уклав компроміс із Заходом, він договорився з Сполученими Штатами Америки, Франції та Британії, що та територія, яку захопив він, це фактично весь південь України, Західний світ підтримує, але та Україна Турчинова, яка залишається тепер в наявності, вона має бути нейтральною і бути буферною зоною між Заходом та Сходом. Долю України вирішили великі держави. Російська Федерація, Британія, Сполучені Штати Америки та Франція сумісно із Польщею, вони по суті завершили цей український конфлікт в сторону своїх інтересів. Також був розпочатий новий близькосхідний конфлікт, який починається з того, що Сполучені Штати Америки скинули режим, який правив на території Лівії більше таки 20, там навіть і 30 років, і скинули вони Каддафі, тому от таким чином відбулися події на Близькому Сході і ще більш трагічні, того що сама організація ІДІЛ, вона по суті захопила весь Аравійський полуострів, розпочала активну фазу мусульманського повстання в самій Російській Федерації, почала спонсорувати тероризм, а також свої ячейки терористичні в Середній Азії, де, по суті, були багато людей мусульманської віроісповідування. Також сама терористична організація постійно вела війну із НАТО, Європейським Союзом та Російською Федерацією, ну і поступово підкорювала собі чи прямими зіткненнями, чи внутрішніми нестабільними ситуаціями, як в Єгипті, захоплювала владу, підкорювала території та намагалася контролювати якомога більше територій Близького Сходу з метою торжества мусульман і з метою створення єдиної ісламської країни. Оце така ціль, яка практично за 5 хвилин вже удалася зробити терористам з ІДІЛу. Ніхто їх не може зупинити, от всі були заключені і сконцентровані на європейському континенті дій, а саме подіями в Україні. Але хто би міг подумати, що от в нашій першій серії оце ісламізація і створення єдиної ісламської країни в майбутньому стане неймовірно трагічним для всієї європейської цивілізації.
Тут, так би мовити, друзі, ми порушили в сьогоднішньому відеороликові декілька питань і декілька важливих проблем сучасного світу. В першу чергу, це те, що багато країн Європи та багато взагалі лідерів не придали належного чину всім подіям, вони не засудили тероризм, вони не засудили незаконну анексію, вони підтримували і ставали спонсором цього тероризму, вони робили все в своїх цілях і для своїх вигодах, за більш хороших таких контрактах і тому подібне, як в Лівії, як на Близькому Сході, лише би збагатитися та, попри все, заробляти якомога більше кровавих грошей. Світ нестабільний, і друга половина 2014 року стане ще більш нестабільною, того що події в Кореї, події між Тайванем та Китайською Народною Республікою, події між Індією, Пакистаном та Китайською Народною Республікою можуть спричинити нову Третю світову війну, яка вже теж дуже-дуже близько. Я дякую, друзі, всім вам за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірними альтернативному каналові. До побачення, до нових зустрічей, вибачайте, якщо щось не так, і хай вам щастить.